І так, трішки покажу різницю, як виглядає моніторинг полів в полі і як це відбувається тоді, коли дистанційно. Це ось ми можемо бачити один участок нашого поля, там, де були два різні періоди посіву сої. Як ми бачимо, там, де світліше, соя вже йде до періоду, це наливу бобів і до дозрівання. Тут, де темніше, це більш пізній посів. Ми можемо бачити, що більш активна фаза вегетації, тобто соя вона зеленіша, кількість азоту в неї більше, і вона тільки ще наливає, саме набирає вегетативну масу. Ми можемо бачити, от спостерігати, в принципі, як відбувається розвиток нашої сої. Чим це зручно? Як ми бачимо, там, де дуже сильно, дуже світло, це у нас поряд сусіднє поле товариства, вони обробляли кукурудзу, і ми можемо бачити, що вони підпалили нашу сою. Тобто відбулося знесення діючої речовини, і соя її не витримала. Але що я хочу показати і відмітити, от дуже важливий такий момент, що зараз у нас по показникам по погоді взагалі дуже-дуже жарко. На сьогоднішній день ми можемо бачити, що цей знімок був на 15 липня. Так, якщо поглянемо, яка погода, то ми можемо бачити, що зараз 32 градуса Цельсія, взагалі жарко для сої, це не сама оптимальна температура. Але що хотілося б відмітити, що по аналізу, по моніторингу самого поля, якщо ми візьмемо різні періоди, саме тот період тоді, коли у нас зараз загрузиться. Так, чекаємо, доки завантажиться поле. Так ось, дивіться, що я хочу відмітити. Це більше буде вже про характеристику самого сорту. Нагадаю, що соя у нас посіяна ультраранньою НСК Сперлінг. Так от, ми можемо поглянути, що на сьогоднішній день у нас, коли по прогнозу погоди взагалі показує 32 градуса Цельсія, індекс саме вегетації і азотозабезпечення 0,9%. Тут, де йде на спад, 0,85, участками 0,80. Якщо ми візьмемо період, це умовно там до, давайте 2 липня, Тоді, коли у нас в принципі не було такої жари, то ми можемо бачити, що 0,85 та частина поля, де тільки набирала вегетацію, тобто і фіксувався вміст азоту і насиченість нашого посіву, то вона навіть виглядала світліше і не так інтенсивно розвивалася, як вона зараз розвивається в таку жару. Це говорить про те, що сорт здатний витримувати саме посуху, і він витримує посуху не тільки ґрунтову, тоді, коли у нас немає опадів, а він здатний витримувати ще і повітряну посуху, тоді, коли у нас сухе повітря, палке сонце, і, в принципі, тоді як інші сорти, дуже часто вони просто переходять таку фазу посвітлення. Це говорить про те, що вони опускають листочки, скручують і припиняють свій розвиток. І на таких етапах, коли вони припиняють свій розвиток, дуже часто, якщо соя цвіте, то вони просто скидають цвіт. Якщо вона починає наливати боби, то вона припиняє це робити, і або це недорозвинені боби, або їхня кількість набагато менша, ніж за оптимальних температурних режимів і умов. Тому що я хочу відмітити, що взагалі задоволені вибором сорту. На наступний рік також плануємо ще додатково закласти досліди. Це більш широкорядний посів, тому що тут сіялось звичайно зерновою сівалкою на звичайне стандартне міжряддя. Хочемо спробувати ще поглянути там, де більш рідший посів, яка буде урожайність от за таких жарких кліматичних умов.